Михайлів день, світлий день. Ви подивіться на сьогоднішню погоду. Світлий день — це відкрилося світло для нашого світлого майбутнього. Це прикмета. Який сьогодні день, таке світле майбутнє для нашої України. Це символ Києва. Архангел Михаїл своїми крильми захищає кожного киянина, кожне місце наше, кожне, кожне. Хоча він являється символом Києва і його зберігає, і своїми крильми накриває, але він зберігає кожну нашу дитину, кожного нашого соколика і ластівочки тих, що на фронті за нас стоять, кожного українця, кожне наше місто і нашу Україну. Давайте сьогодні, в цю хвилинку, заходьте на мої відео, об'єднуємося, і кожний, в кого є ікона, хто зараз у церкві, в кого навіть немає ікони, слухайте мої відео і просто.